Слідуючи слав'янській традиції, в три роки батьки проводять дитині обряд. Для хлопчиків – посадження на коня, а для дівчаток – обряд зорниця-провісниця. На обряд запрошується духовний провідник, який буде проводити посвяту, а також родичів вожатих хлопчика. Перед посвятою посадження на коня батько готує свого сина до цієї містичної події, знайомить сина з жеребцем, і відбувається взаємодія між жеребцем і хлопчиком якийсь певний час. А ось в день посвяти, коли дитина вже себе усвідомлює, я є, визнає себе хлопчиком, поряд з ним збираються всі чоловіки роду – батько, дідусі, дядьки, старші брати, якщо є, вожатий, приймають хлопчика як майбутнього чоловіка і благословляють його новими чоловічими силами. До трьох років батько своїм прикладом і навчанням вклав у хлопчика підсвідоме розуміння чоловіка, його найважливіших рис, зачатки чоловічого мислення і поведінки. Мати ж навчила його приймати любов і віддавати її. Хлопчик підійшов до усвідомлення себе як чоловіка, а також відбувається наступна сепарація з материнською енергією. Садження трирічного хлопчика на коня активізує його військові якості, які реалізуються у чоловіка, коли він досягає відповідного віку. Жеребець – дуже чуйна тварина, яка відчуває внутрішній стан свого вершника. І якщо вершник боїться, то обов'язково спробує скинути його. Таким чином, у ході обряду вже можна визначити майбутній шлях дитини та її характер. Це велике випробування для хлопчика, адже він повинен подолати страх перед великою твариною. В його психіці відбуваються великі зміни. Почуття, яке переживає хлопчик, знаходячись зверху в десятки більше від нього істоті, народжують у нього прагнення бути сильним, відстоювати своє право. Якщо ж хлопчик не витримує цього випробування, батькові потрібно переглянути, що було упущено у вихованні. Таким чином, це випробування і для батька.